Весна прийшла у Черкаський зоопарк. Працівники звіринцю чекають на поповнення від бізона, ланей, носух та оленів. Також у закладі розпочали реконструкцію старих вольєрів та будівництво нових. До початку літнього сезону працівники закладу планують презентувати містянам оновлений звіринець. Деталі у наступному сюжеті. Бізонаха кукла вальяжно зустрічає відвідувачів зоопарку. Тварина готується стати мамою. По сусідству з вольєром на поповнення чекає ще декілька зоородин. На сносях у нас у нас уже бізоніха наша. кукла скоро вот должна будет рожать, скажем, мы ожидаем потомства и от косуль, и от э, ланей. Надеюсь, в этом году у нас молодые, правда, животные, но надеюсь, в этом году уже будет потомство и от пятнистых оленей. Но на очень много. Мы ожидаем все-таки приплода и от млекопитающих. У нас мы отсадили уже первую, там у нас беременная насуха, то есть пошла уже, в, скажем, я думаю, там вторая будет. То есть мы будем отсаживать животных. Вот, ну, Своїми підопічними працівники зоопарку пишаються, створюють для них лише найкращі умови. Цьогоріч новосіля відсвяткують тигриця, вовки, ведмеді, рисі та леопарди. Для них будують вольєри європейського зразку. Їх розмір понад тисячу квадратних метрів. Фактично на цій території животної можуть знаходитися, як в будуть створені условия. Существует, скажем, правило, что если вольер больше тысячи квадратных метров, то он не требует в уборке. Будут построены помещения, в том числе и берлоги для медведей, новые берлоги с веб-камерами. То есть мы сможем наблюдать за рождением малышей у медведицы зимой, потому что это происходит зимой. Вот. Можем наблюдать, как это все происходит, как медвежата подрастают. Это все будет выведено на большой экран и можно будет смотреть посетителям. Також працівники реконструюють вольєри для орлів, копитних та хижих тварин. Окрім цього, завдяки віртуальній фотоподорожі на сайті зоопарку Черкасі мають змогу дізнатися чимало цікавого та корисного про тварин та оновлення звіринцю. Человек вот своими глазами может увидеть, что все-таки в зоопарке есть и на что можно прийти посмотреть. Но он как бы запущен в такой вот комплексной программе. Мы сейчас разрабатываем с другими зоопарками. Прежде всего, для того, чтобы знать, куда ты едешь, да, нужно что-то уже видеть. Вот поэтому виртуальный тур. Он запущен у нас на новом сайте. Мы разработали новый сайт. Это полностью рисованный сайт с рисунками. А, значит, мы впервые отступили от такой традиционной схемы построения этого сайта. От очень яркий, очень красочный, світлий сайт з большою количеством інформації. За словами директора, віртуальний фототур постійно оновлюватиметься. Вікторія Хамаза, Роман Буша, Віка Новини.